Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Давайте прочитаємо з 2 Коринтян, 6 розділ, з 14 по 18 вірші. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом. Тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого. І я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Щодня християнинові доводиться робити вибір, з чиєї волі чинити сьогодні і зараз, за Божою чи за своєю. Спасіння душі відбувається до моменту фізичної смерті, і одним свідомим гріхом можна поставити під запитання своє попереднє християнство. Ми померли для гріха і живемо для Бога. І будь-який компроміс із гріхом повільно чи швидко веде до духовної смерті. Якщо жабу, мабуть, ви знаєте, кинути в окріп, вона ошпарена відразу вистрибне. Але відомий факт, що якщо жабу помістити в ємність із природньою для неї водою з водойми та поступово нагрівати цю воду до закипання, жаба живцем звариться, так і не вистрибнувши. Нам важко уявити, що довелося пережити, зокрема, першим поколінням християн, які обрали шлях за Христом, щоб залишитися вірними. З усіх боків на них чекали неприємності та небезпеки.
По-перше, прийняття християнства загрожувало звільненням із роботи. Припустимо, що людина була каменарем. Здається, що це абсолютно невинна професія. Але слід пам'ятати, що християни з язичницьких країн жили в язичницькому світі. Наприклад, господар отримав замовлення на будівництво храму одного з язичницьких богів. Що в такій ситуації робити християнинові? Припустімо, людина була кравцем, і її господар отримав замовлення на пошиття одягу для язичницьких священників. І що залишається робити? У ситуації, що склалася на той час, ранні християни ледве могли знайти роботу, яка б не суперечила вірності Ісусу Христу. Церква, слава Богу, не мала жодних сумнівів щодо того, в чому полягає їхня вірність. Якщо доводилося обирати між вірністю Христу та життєвим благополуччям, справжній християнин, не вагаючись, мав обрати вірність. Далі. Прийняття християнства робило нестерпним їх життя у суспільстві. У давнину більшість свят проводилося у храмах язичницьких богів. Лише при небагатьох жертвоприношеннях на вівтарі спалювалася вся принесена в жертву тварина. Бувало, що символічно жертвою спалювали лише кілька волосків з голови тварини. Частину м'яса отримували жреці, а частина поверталася тому, хто жертвує, і з нею він влаштовував бенкет для своїх друзів та родичів. І що робити в такому випадку християнинові? Найчастіше поклонялися та приносили жертви богу Серапісу. Це такий бог елінізму, культ якого проіснував до 391 року нашої ери. Запрошення на бенкет звучало приблизно так. Я запрошую тебе обідати зі мною за столом нашого Господа Серапіса. А хіба міг християнин брати участь у бенкеті, який влаштовано на честь язичницького бога?
Навіть звичайна їжа в будинку починалася з лиття, тобто возліяння, з чаші вина, що випивалася на честь богів. Це було подібно до молитви перед їжею. Хіба міг християнин брати участь у подібному язичницькому поклонінні? Християнин швидше порве зі своїми друзями, аніж братиме участь у цьому. Якщо людина хотіла бути християнином, їй потрібно було усвідомити, що вона залишиться на самоті. Цікаво, а витримали б сучасні християни таке випробовування чи щось подібне? Ми бачимо по ситуації в світі, що не завжди всі витримують. Якщо подивитися, скажімо, на російських християн, то вони не можуть зло назвати злом, а добро добром. Навіть те зло, яке очевидно для всього світу, навіть для безбожників, але саме вони вже не можуть цього зробити, будуть гоніння. Але ми не знаємо, чи ми витримали б таке випробовування на їх місці. Ось в чому питання. Тому треба самих себе досліджувати. А тоді ще було найважче те, що прийняття християнства могло зруйнувати сімейне життя. Бо дуже часто один член сім'ї приймав християнство, а інший ні. Наприклад, дружина ставала християнкою, а чоловік залишався язичником. Син чи дочка могли прийняти християнство, а інші члени сім'ї – ні. Це негайно призводило до розколу. Дуже часто перед людиною, яка прийняла Христа, назавжди зачинялися двері його будинку. Як і сьогодні ми знаємо у мусульманських країнах для тих, хто переходить у християнство. Християнство часто приносило із собою не мир, а меч, як сказав наш Господь. І цей меч розрубував сім'ї. Якщо християнин любив Христа більше, ніж батька чи матір, дружину, брата чи сестру, це часто приводило до розриву з близькими. У ті дні християнство часто ставило перед людиною вибір між найближчими родичами та Ісусом Христом. Такі раніше були випробовування, а можливо, ми не здатні зараз і менше випробування витримати.
Наприклад, не брати участь у якійсь корупції чи ще у якихось справах, незважаючи на те, що це не загрожує зараз нашій свободі, нашому життю, але ми не можемо по-інакшому. Більше того, тоді покарання та страти, які загрожували християнам, важко описати. Не будемо згадувати види жахливих страт, яким піддавалися християни, але до всього цього мала бути готова людина, якщо вона присвячувала себе Господу. А тепер згадаємо, що нас чекає. Нас чекає останній час перед пришестям Ісуса Христа, коли буде ще важче, ніж в ті часи. І написано, якщо б Бог не скоротив той час, то не витримала б взагалі жодна людина. Але те, що буде відбуватися, чи ми готові до цього? Щорічно кожна людина в Римській імперії мала прийти спалити щепотку фіміаму перед божеством, так би мовити, Цезаря та сказати «Цезар Господь». Але для християн Господом є Ісус, і вони не могли віддати титул, який належав і належить Ісусу Христу, будь-якій людині. Римська імперія, як ми знаємо, охоплювала весь світ тодішній. І щоб знайти якусь сполучну ланку для цієї величезної імперії, було створено культ, який обожнював імператора. Імператор був втіленням усієї держави, і йому вклонялися як Богу. У певні дні від людей вимагали приносити жертви, так би мовити, божественному імператору. І це була справжня перевірка політичної благонадійності. Людина, що спалила свою щіпку фіміаму, отримувала таке собі посвідчення, називалося лібеллус, тобто посвідчення свідоцтва, на підтвердження того, що вона виконала це, а потім могла іти та поклонятися будь-якому іншому Богу, шанування якого вже не суперечило суспільному порядку та загальноприйнятим правилам пристойності.
Але християни відмовлялися підкорятися цим правилам. Коли їх ставили перед вибором Цезар чи Христос, вони безкомпромісно обирали Христа. І в результаті християнин ставав поза законом, незалежно від того, якою би прекрасною людиною чи громадянином він не був. Рим не міг допустити, щоб у величезній імперії були, так би мовити, розсадники ненадійних і невірних громадян. А саме так дивилися тоді на християнські громади. Єдиним злочином християнина було те, що вони ставили Христа вище за Цезаря. І за цю вірність вони помирали тисячами та йшли на муки заради Господа. Вони могли приховати свою релігійну приналежність і продовжувати залишатися християнами приватно, без жодних клопот чи неприємностей. Але вони вважали, що мають засвідчити свою приналежність до християнства у присутності людей. Згадуєте відповідні слова Христа? Їх тішило те, що всі знали, кому вони належать. Таким людям і ми завдячуємо сьогодні нашій християнській вірі. А чи будуть наші нащадки завдячувати потім нам, знаючи про нашу безкомпромісну віру? Церква має бути совістю народу та суспільства, і людина, яка не бажає змінюватися, часто ненавидить християнство. Адже кожен праведний вчинок є німим засудженням неправедного способу життя інших, і тоді християнин не уникне їхньої ненависті. Якщо безкомпромісної вірності у християн немає, то слабкість церкви буде вже не в тому, що бракує християнських аргументів, а в тому, що бракує християнського способу життя. Цікаво, що навіть безбожники хочуть, щоб з ними поводилися по-християнськи. Навіть безбожники хочуть, щоб з ними поводилися по-християнськи. Але при цьому вони відкидають шлях християнства.
Згадаймо історію, як Ісус у країні Гадаринській звільнив одержимого бісами. Демони увійшли до свиней і кинулися з кручі в озеро. Написано, і весь народ Гадаринського краю став благати Ісуса, щоб пішов він від них. Цих людей не цікавило та не хвилювало те, що одержимому повернений розум. Хвилювало лише те, що загинули їхні свині. Як ви думаєте, чи є у нас такі дорогі серцю свині? І що дорожче для нас? Робота, комфорт, достаток, безпека чи вірність Христу? На жаль, люди найчастіше звертаються до Бога за допомогою лише тоді, коли їм потрібне схвалення вже прийнятого ними рішення та способу життя. Але безглуздо звертатися до Бога та просити Його про допомогу та керівництво, якщо ми не готові слухняно прийняти їх. Прочитаємо з Євангелія від Матвія, 6 розділ, 24 та 25 вірші. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Коли Ісус сказав про служіння мамоні, Він говорив не про надмірне багатство, але, як ми прочитали, про природні турботи про їжу, тіло та одяг, якщо вони переважають у нашому житті над служінням Богу, якщо вони затьмарюють духовні цінності. Зло не можна перемогти, укладаючи з ним згоду. Християнство не може опуститись до мирського рівня. Воно має підняти світ до свого рівня. Усього іншого буде недостатньо.
Компромісу з гріхом не повинно бути, адже ціна, яку доводиться платити за гріх, завжди вища, ніж отримані за допомогою гріха блага та насолоди. Повторю, ціна, яку доводиться платити за гріх, завжди вища, ніж отримані за допомогою гріха блага та насолоди. Зараз я нагадаю одну історію. Колись років 10 тому я її вже згадував, але зараз повторю. Відкриття 29-річного віденського акушера Ігнаца Філіпа Земмельвейса, це 1847 рік, скоротило смертність при операціях того часу в 7 разів. Він запропонував лікарям мити руки перед оглядом пацієнтів. Нагадую, 1847 рік. Це рішення було осміяне, і проти нього повстали всі світила тогочасного лікарського світу Європи. На те, щоб переконати лікарів у своїй правоті, Земмельвейсу не вистачило життя. У 40-х роках 19 століття, коли в клініках Європи лютувала пологова лихоманка, це післяпологовий сепсис, молодий лікар Земмельвейс очолив пологове відділення університетської лікарні Відня, найбільшого тоді медичного центру того часу. Щоранку лікарі та студенти цієї установи приходили до моргу та проводили розтин померлих породіль, а потім, не помивши рук, йшли до пологових палат, щоб провести обстеження тазу і живота жінок. Зрозуміло, без гумових рукавичок, яких тоді ще не існувало. Кожна шостка пацієнтка цього відділення вмирала. Доктор Земмельвейс звернув увагу, що вмирають саме ті жінки, яких обстежили лікарі та студенти. Спостерігаючи цю страшну картину протягом 3 років, він увів у своєму відділенні правило: всі лікарі та студенти повинні мити руки після проведення розтину. У квітні 1847 року до запровадження цього встановлення у відділенні померло 57 жінок, а вже в липні після прийняття обов'язкового миття рук померла лише одна з 84 породіль. Як ви думаєте, чи удостоївся доктор Земмельвейс почестей з боку колег завдяки його чудовому відкриттю?
Ні. Миття рук було неприємним тягарем, і нововведення Земмельвейса назвали безглуздим дивацтвом, негідним звання лікаря. Загальна недоброзичливість та упередженість змусили його піти з лікарні. Його наступник відмовився від тазиків для миття рук, і показники смертності знову підскочили до рівня старих цифр. Глибоко розчарований, доктор Земмельвейс поїхав до Будапешта і там знову досяг зниження рівня смертності. Проте через деякий час його колеги перестали з ним розмовляти. Земмельвейс помер, так і не отримавши визнання. Хоча сьогодні кожна дитина знає, чому треба мити руки. Як багато людей помирають духовно, коли відмовляються дотримуватися найпростіших, але необхідних правил духовної чистоти та святості. Хоча, коли ми принципово зберігаємо себе у чистоті та святості, це гарантія того, що світ буде в опозиції. Ніхто з людей світу не зрозуміє, чому ми настільки радикальні у своїх принципах. Писання говорить не просто про глузування та ігнорування, але що усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Але вірність Христу передбачає непохитну позицію щодо гріха. Нам, як і першим християнам, необхідно виявляти принципову твердість та зберігати себе чистими. І хай зміцнить нас Господь зберігати себе неоскверненими від гріха. Амінь.